Усім привіт! Я хочу розказати, як в ink game можна отримати безкоштовні дванадцять Power Rerolls. Для цього вам треба, треба буде знаходити N P C на карті Peabird, я не знаю, як його правильно вимовляти. Він спавниться на початку гри на останніх ліжках на спавні, зверху, можна так сказати. Також він з'являється в рандомних місцях там, то треба буде просто подивитися, чи він там є. Наступний раз він може появитися в кабінках, коли ви йдете в Red Light, Green Light. Ще він може заспавнитись на краю біля старту. Ще може заспавнитись по краям в кінці, або за деревом, яке біля тої іграшки. Далі він може з'явитися, коли ви йдете до печеньок, справа в куті або зліва, коли ви фоткаєтесь. І коли ви чекаєте, щоб вас тепнуло до печеньки, то там під сходами теж може він заспавнитись. Також він може появитися прямо коли ви робите печеньки, зверху на двох будинках. У режимі Hide and Seek він спавниться в рандомних кімнатах, то його легше знайти за того, хто ти ховаєшся, тому що коли ти сікер, то тобі треба ще kill знайти. І останній раз його можна зустріти по дорозі до фінальної гри, і в самій фінальній грі ви теж можете його знайти. Це був весь туторіал, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і підписатися. Усім па-па!